Всім привіт, хто на нашому каналі. Вийшли погуляти, сіли відпочити, так? Мурзілочка, Мурзілочка, Мурзілочка наша. Так. Хто тут м'явкає? Хто м'явкає, наша дівчинка? Барбоскін, сідай, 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 будь чемний. Чемний будь. Хто до нас йде? А, Барся йде. Барся. Барся, ми тут. Барся йде. Ходи, ходи до нас, ходи. Сідай, Барбоска. Сідай. Добре. Барся прийшла. Барбос, привітайся з Барсею. Привітайся, кажи: Барся. Полизай Барсю. Ти сюди, полизай Барсю. Та, полизай її. Та, полизай. Ай, не кусати, лизати. Полизати Барсю. Та, молодець. Що, що, розказуй. Що, Барбосик, що? Що? Ах, ти Барбоска, ти Барбоска, Барбоска, мальбоська наша я, мальбоська. Сядь. Сідай. Сідай. Сідай, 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 сідай. Барся. Кс-кс-кс-кс. Так, ти вже лежиш, так? Вже лежиш. Молодець. Молодець, молодець, Барбоска, молодець. Молодець. Лягай. <laughs> Що це таке? Що це таке? Що, що, що? Ой, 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 ой. Ой, ой, який я задоволений, та, задоволений, задоволений. Ай, ай, ай. Ну, ну. Що? Все, сідай, сідай, не скачи. Сідай, сідай, сідай. Барбос, ти що, понапугував? Так, Барбоско, сядь. Барбос, сядь. Все, то вже не смішно. Що ти дурачишся? Так. Все, настрашив котів. Нащо ти їх настрашив? А? Що ти бігав? Коти боялися тебе. Ах ти вредний Барбоскін. Ти вредний Барбоскін. Іди сюди, йди, йди. Ходи, ходи, йдемо. Пішли. Барся. Барся. Пішли. Так, заховалися коти в трави. Пішли. Пішли. Вітер знявся. Ой, як гарно. Ідемо.
Куди? Куди біжиш? Куди ти біжиш? Пішли, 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 пішли. Пішли, пішли. Вон царапік є. Наша цибуля. Сьогодні назбирали цибулі трохи. Поставили сушити. Біла, салатна. Ай, царапочка. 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 Царапчик. <laughs> Барся, де ти залізла? <laughs> Царапка. Барся, то що, для тебе ящик? Барсюш. Барсюша. Барсюша. Так, наші соняшники. Царапочка, мій маленький. Мій маленький тигрюшка. Тигрюнчик. Тигрюсик. Ой, який хорошенький наш котик. Ой, який красивий. Який красивий. Що, Барбоскін, ти чемний? Чемний. Молодець. Хочеш пити? Іди попий. Іди попий. Молодець. Гарний собака.